Друзі, всім привіт! Сьогодні отримали авто на розбірку по запчастинах IVECO STRALIS A S чотириста сорок S T P X CURSOR одинадцять Euro шість дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Двигун на даному авто один F G B двадцять один D A з потужністю чотириста вісімдесят кінських сил. У нас його можна придбати голим або комплектним. Автоматична коробка передач Z F дванадцять A S двадцять три тридцять T D плавно перемикає передачі. Задній міст M S сімнадцять X з передаточним числом два шістдесят чотири. Паливний бак на триста сорок літрів зі сходинками для зручного доступу. Колісна формула шість на два, а також на даному авто встановлений поворотній лінивець з колесами двадцять два з половиною. Кабіна на даному авто висока та широка. Щодо комплектації, в наявності спойлера на кабіну, титанові диски та резина дві тисячі двадцять другого року, нижня спалка, електролюк та електрошторки, а також холодильник та термотумба. Друзі, всі запчастини вже у продажі, тому ми чекаємо вас в особистих повідомленнях будь-якої зручної для вас соціальної мережі або за телефонами, вказаними в описі до цього відео.
Trick or treat. Did it come from your hands when they gave me the sweets? Sugar, sugar, did I lose my mind? Well, I